І ви знаєте, велике дякую, що ви є і що ви робите. І мене дуже підштовхнуло, як люди говорили, що вони вже це, я дивилась на них. Я сама медпрацівник теж, працюю в обласній лікарні, давно хворію. І я чекала його приїзду. Тільки він це, я зразу записалася, прийшла. Він глянув на снімок, звісно, як всі предыдущі ці, ужахнувся, але сам факт, що от настроїла. Я була, звісно, шокірована його послужним списком. І я зразу согласилася. Операція дуже тяжка, звісно, довга була. Якщо воно годами все було, за день воно не пройде, звісно. Дуже оперативно, дуже швидко все це робиться. Тут за 2 минути в мене історія була оформлена, все. Молоді всі, ну до такої степені опитні, безотказні, оперативні. Це просто, просто, просто. Вибачте за такий жаргон, сім'я не без уроду. Ну в цій сім'ї урода немає. Це просто сказка.